Ну, ця лампа почалася з цього плафону. Цей плафон попався в ящиках. Довго думали, куди. Він взагалі-то підвісний. Але можна було його придумати, на щось поставити. Знайшлась така мисочка дерев'яна. Було вирішено, що вона буде основою. Далі було все неважко. Просверлити в дереві отвір, закріпити патрончик. Добре, що тут така вставочка в мене знайшлася під цоколь Е чотирнадцять. Так, спочатку воно, звісно, було звичайною ледовською лампочкою, але в магазині знайшлась ось така. І воно з ним набагато цікавіше. Це стиль лофт?
Ну,
Зараз я.
ми...
Ні, не лофт.
Ні.
До речі, це з одного світильника, це, виходить, з якогось іншого світильника. І ось таке чудо вийшло. Я не знаю, чи треба там якесь дно робити.
Ні, не треба, воно добре стоїть і не царапає.
Тут немає, немає відкритих контактів, тобто тут цельний провід. Все гарненько виходить.
М, Не царапає поверхню.
Ну, дерево. Цікаво.